А що приносить вам це от, е, ваше хобі, захоплення?
Ну, мені подобається е, ріст. Ріст. Я навчаюсь. Я не, не вважаю, що я вже навчилася. Я навчаюсь. І кожна робота — це я ставлю перед собою виклик. Зможу я от те чи те. От поначалу мені е, було дуже цікаво, як можна намалювати скло, як можна намалювати дим, там, воду. І от кожна робота — це якийсь виклик до самої себе, щоб зможу я чи ні. І от
А ем, у цій роботі вашій що для вас найскладніше?
<laughs> почати. <laughs> Кожну нову картину почати, це дуже складно.
Куштуємо кашку.
М, яка смачна каша.
Смачна каша.
Смачна каша?
Да.
Світлана зараз буде пробувати кашу і скаже, яка вона. М? Смачна, да? Що це у вас за каша?
Ну, це молочна каша. Раніше ізюму не кидали, а взагалі молочна каша, яку подавали на поминках. Ну,
Так. Ось тут дітки отак малюють. Їм дуже подобається, так? Так. А розкажіть, чим подобається вам малювання?
Гарні малюнки. Гарні малюнки. Нові Відпочинок. Відпочинок. Відпочинок.
А ви е, як е, сюди часто ходите?
Два рази. Два рази.
Два рази на тиждень, так?
Ми почали з початку війни.
А ви пам'ятаєте, був який-небудь випадок, коли вам от подякували воїни якось?
Так.
А як, як це було? Хто розкаже? Як це було? Розкажи, будь ласка.
На концерті ми дарували малюнки воїнам і нам дякували.
І вам це було приємно?
Так.
Так? І ваші побажання всім жителям Богодухівщини і читачам газети «Маяк».
Здоров'я, миру, перемоги. Перемоги.
Подобається, да, малювати? Угу. Ой, а що це ти малюєш таке? Це, м, мабуть, е, панда? Ой, красива панда буде. Угу. Це ти її таким е, жовтуватим кольором, да? Ага, ось так ти розводиш. Умнічка, молодець.
На ту. Гітара? Гітара потом. Потом. Вставай красиво. Все, готові? І.
Ой, у лісі калина, ой, у лісі калина, калина, ой, калина, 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 ой,
Ой. Каміла, голосно.
А де їх нема вже, да? Ага.
Ми готові, да? І.
Сонечко, сонечко, з неба посміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Стали красиво.
Проспівали.
До побачення, як ви співаєте.
До побачення і до побачення.
До побачення.
Все, до побачення.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, кобзу в ній впізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові він До Ксені промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо, я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
І балакаю. Сама з собою балакаю.
Потім, коли е, знову ж таки, е, почав навчатись на гітарі, це був шостий клас, в шостому класі, е, так, знову ж таки, сам усе пробивав. Е, не було ні телебачення, ні музики почути нормальної. Е, ні в кого навчатися. Якось тоді, можливо, була музична школа у нас в Красному Куті, але е, не було можлив-, можливості їздити, тому автобус туди не, не курсував. Да. От, е, ну, е, не, не було як настою, не хотілося батьків як то тягнути, знаєте, це були кошти, так, е, знаю, що гроші важко заробляються, вистачало ледь-ледь на життя, то, незважаючи, це були як яскраві комуністичні часи, хоч його кажуть, що було дуже га-, гарно, добре жити, але, ну, я знаю, що в сім'ї гроші вистачало від получки до получки, як то кажуть.
Настане день, коли закінчиться війна. На трави упадуть сріблясті роси, із неба цвітом зійдуть імена, а голоси їх степом заколосять і заспівають зоряних пісень, бо на землі їх мрії не доспіли, зламались долі, йдуть сумним дощем. Війна триває, мабуть, ми не домолились. Настане день, коли закінчиться війна, і Україна вдіне вишиванку. У матері з очей паде сльоза, бо не зустріне сина біля ганку. І захитають у полях жита, вклоняючись небесним тим суцвіттям, що зберегли в мільйонах нас життя, наперекір убивчим лихоліттям. Настане день, коли закінчиться війна. Пройдуть дощі, але не згоять рани, на обеліски стануть імена, звільнивши рідні душі від омани, і закурличуть в небі журавлі. Збиратися у вирій знову треба, лишивши вічний слід на цій землі. Назавжди полетять у синє небо і закурличуть в небі журавлі. Збиратися у вирій знову треба, лишивши вічний слід на цій землі. Назавжди полетять в синє небо.
Дорогі друзі, я вважаю, що культура на селі живе, жила і буде жити. А особливо у нас е, в нашому селищі ми працюємо і в війну. До нас багато поприїжджало людей, дітей, які займаються в наших е, круж... е, гуртках художньої самодіяльності. І я вважаю, що це смисл е, життя в тому, що ми відволікаємо ді- дітей і наших е, людей від війни, від тих, е, від взривів. Ну і всім бажаю миру, щастя і перемоги.
А скажіть, вам подобається тут жити?
Так а де ж, а де ж діватися?
Ну, ви відчуваєте свою історичну приналежність до такого от, е, ну, славетного місця?
Ну, ка- ну, звісно, ну, сімдесят два роки прожити так як. А де ж вже тепер що є?
А що вас найбільше сьогодні турбує? Про що ви найбільше хвилюєтесь?
Та війна. Саме більше війна. А що то за женщини ото пішло?
Просто шик. Красиво.